двадцять дев'яте квітня. Насті нашої було день народження, п'ятнадцять років. І є нагода відвідати розважальний центр. Називається він Dragon Park. От ідуть дівчатка. Кошка такий. Зараз будемо заходити, напевно, вхід там. Так, піднялися ми.
А ні, там що там є?
Піднялись ми на другий поверх.
Може, покладемо типу
Тут зона батутів, так?
Що?
Дуже круто тут зробили. Іди по тих во, де клики.
Менше
Ну та йдіть. Так, Аліна тягне нагору. Давай.
Ну все, пішли.
Сідай.
Розкрутиш?
Так. Так, зараз розкрутимо її. Я не вас. От туди можна вилізти і сі... на сітки там лежати, пригати під потолком. Класно. Так, десь Аліна.
Я тільки я
Та шукай ще ж. Їм страшно. Аліна! Аліна, попробуй на ноги встати. Попробуй на ноги встати. Не бійся. Во!
А я Віка не бачу.
У.
А Віка прям сюди вилетіла.
Да.
Ну, я щось так виштовхнула, що я аж стала. Мама, я пити.
Дівчата пішли на віртуальну <laughs> реальність. Старші вже відскакалися, віддихають. В Аліні останній подих. Всі виснажені, але дуже гарно тут. Дітям сподобалося. Сподобалося, Аліна? Ще раз хочеш сюди прийти?